І от Борис пише: "Ти мені рекомендуєш туди поїхати? Там буде забагато українців, типа, забагато українців". А Джефрі такий: "Давай поїдемо разом". Коротше, і Борис відповідає: "Я не впевнений, що там є якась сфера, ну, взагалі якась індустрія розвинена, крім однієї". Ну, а розвинена індустрія в Україні, ну, ви розумієте, яка, да? Єдине, що інтересувало завжди Джефрі Епштейна, це не про нерухомість у Львові. Єдина індустрія — це, ну, власне.
А Украина, сказал ты, это клондайк лохматого золота. По-прежнему так?
Да, Украина номер один в мире по красивым молодым девушкам.
Номер один в мире.
Конечно, да.
Мені дуже не подобається історія з мемом про Поплавського. Тому що коли ми говоримо про, в першу чергу, страшні злочини, то меми, які з'являються для того, щоб ці злочини обговорити, абсолютно знецінюють тяжкість того, що відбувається. Знаєте, от директор Перли Херли, Перла Хелса, оцих вітамінів, які всім продають і розповідають, що вони дуже важні, <laughs> ну, коротше, пейте без лікарів, от вам буде дуже хорошо. Ну, найкраще все самі компанії, які ці вітаміни продає, в принципі. І от директор Перли Херли виклав такий мем, що на фотографіях Епштейна, в файлах Епштейна є відео, як Епштейн зі своїм другом п'є Перлу Херлу. Видалив майже зразу, йому там напіхали. І він такий: "Боже, вибачте, я не хотів вас образити, я не зрозумів, всі говорять про Епштейна, ну і я вирішив зробити мем". Питання в тому, що коли з'являється дуже багато мемасиків на дуже чутливу тему, пов'язану з розбещенням малолітнім, не кажучи вже про підозри в канібалізмі, не кажучи вже про катування, гвалтування, тощо, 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 то якщо це подається через мемасики, люди, які є прямо генеральними директорами, настільки не віддають дупля, що починають робити з цього ще більше мемасики і обсиратися. Тому, ну, знаєте, якщо ви нічого не знаєте про якусь тему, то ви, скоріш за все, ви про це будете знати те, як вам скаже перша людина, яка вам про це розкаже. Якщо ви нічого не знаєте про Епштейна, якщо вам скажуть, що він класний чувак, спонсірував покупку квартири бідної мисткині, вона там будинок купила і допомагав їй оформити документи там, і так далі, і залишив своїй коханій мільйони доларів, ну, тощо, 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 і взагалі підтримував жінок у тому, що вони робили успішні кар'єри, мали роботу на все життя, не уточнюючи, що агентами, наприклад, ФСБ і так далі, то, ну, у вас складеться одне враження. І от коли ми робимо мемасики про Поплавського чи не Поплавського на фоні величезного пласту свідчень про жахливі злочини, найжахливіші з яких ми можемо собі уявити, то меми на цьому фоні, вони з одного боку, щоб не плакати, я сміялась, вони так дозволяють справитися зі стресом, а з іншого боку, дуже багатьох людей вводять в оману, що це все дуже весела справа. Так робити не треба. Тим більше, що, ну, я вам вже показала сьогоднішній етер, починала зі слів Лістермана, де він дуже весело говорить з Гандоном про...
Петя, ты называешь девушек, которых знакомишь с олигархами, мохнатым золотом.
Вот этот термин «лохматое золото» мы придумали с одним журналистом, Игорь Свинаренко, журнал «Медведь».
Да.
«Медведь». Он придумал, я сначала испугался, разозлился, а потом ой, Федя Бондарчук подошел, говорит: слушай, блядь, гениальное название «Лохматое золото». Я подумал, а хрен с вами, блядь, будем работать, блядь, слушай.
Так то лохматое золото писали, то мохнатое золото.
То, да. Но основной теме лохматое золото, а там уже вот лохматку, мохнатку они уже наращивают, они уже придумали. Ну, просто главное веселить людей, главное.
Я ж кажу, головне веселить людей. Це така весела тема взагалі, торгівля людьми, це ж так весело. І залежно від того, а ми ще поговоримо про те, як масовий продукт впливає на сприйняття певних злочинів і знецінення цих злочинів, і погляд на те, що так це і не педофілія була, їм там по 17 років, вони ж виглядають, а де, як можна понять, їй 17 років чи їй вже 18 років, може вона вже повнолітня, може це і не педофілія. Дуже активний спосіб захисту Трампа був у тому, що знаходили фотографії Трампа з якимись молодими дівчатами, ігноруючи фотографії з дітьми, ігноруючи дуже сумнівного вигляду фото навіть з дочкою Трампа, причому у якомусь такому дуже невинному віці, де ти прямо жахаєшся від того, як він її тримає, як він її водить, як він з нею взаємодіє. Але обирали фотографії, ну, наприклад, там, де Трамп з дівчиною, чий вік підтверджено 17, наприклад, років. І ця, господи, я забула, як звати цю журналістку, вона ж колись якраз і підняла цей скандал MeToo, А потім, я зараз знайду її ім'я і скажу, і от вона у своїх етерах починає розповідати, що ну тут по фотографії непонятно, це 17 років чи їй 20, і це і педофілією не назвеш, і так далі. І вони витягують от цей образ для того, щоб легітимізувати сексуалізовані злочини проти неповнолітніх, і більше того, щоб взагалі закрити тему з малолітніми. Їх взагалі забирають з картинки, їх ніби і немає, і там ніби взагалі такого типу педофілії ніби і не було. І насправді це дуже велика підміна. Я зараз подивлюся, як звати цю мадам, а ви поки що подивіться, я все-таки хочу вам поцитувати слова Петі Лістермана, який давав своє інтерв'ю Гордону, і вже в той момент, коли він його давав, він говорив про те, що йому треба дотримуватися якось закону, не те, що раніше. Раніше було простіше, а тепер що-то помінялось.
Ты по-прежнему живешь вне закона и делаешь все, что хочешь.
Не, сейчас уже нет. Последние 10 лет решил жить в рамках закона, в правовом поле. Слышь, зарегистрировал торговую марку, слышь, в Украине, в России.
Как называется?
И вот назвал ее, ну, просто Листерман, торговая марка. Вот, буду продавать виски, сигары Листерман, презервативы Листерман.
Вот так. Красиво.
Типа, ну там, не знаю, оденься нахуй Листерман. Блядь. Типа, это звучит. Это. Вот. Сейчас в рамках закона мир поменялся. Вот. Никого сильно не подъебываю. Живу вот так в мире со всеми.
То есть ты пытаешься бороться за свою репутацию.
Не, вот за репутацию я не борюсь. Чем страшнее и хуже, тем больше ко мне приходит классных девушек и богатых мужиков. Это, наоборот, хорошо, чем от меня, чем страшнее и хуже репутация. За репутацию не борюсь. Просто стараюсь, вот сейчас стараюсь жить в рамках закона. То есть раньше там все президенты мира мне помогали и говорили, живи как отдельное государство, делай что хочешь, мы тебя там прикроем. А сейчас уже говорят все-таки, ну, мир поменялся, законы больше нельзя нарушать.
А що произошло? Це 5 років тому файл викладений, але я не знаю, коли це інтерв'ю було. Це що, після Епштейна мир помінявся? Чи... А що произошло? А що? Законы нельзя уже больше нарушать? Раньше можно было, а что-то произошло? Вообще, щось таке цікаве. І от дивіться, от, наприклад, Марія Тиха дала інтерв'ю, і там просто заголовок. Я потім переслухала, там не про дітей, але в заголовку: "Депутати замовляють собі хлопчиків". Вони говорять про це як про мальчики-дівчатки, ну мається на увазі, що це не про дітей. Мається на увазі, що депутати шукають собі не тільки дівчаток, але й хлопчиків не серед дітей, а серед, як концепція партнеру. Вони просто використовують ці слова. Але коли ти бачиш це інтерв'ю, і заголовком стоїть саме слово "хлопчик", як у тебе воно асоціюється з дитинством, з дитиною, то ну, такі заголовки просто привчають тебе не реагувати на те, що депутати замовляють собі дітей. Вони нормалізують цю поведінку. А що? Ну це просто світське життя.
Це просто світське життя. І тут я хочу перейти до Епштейна у нас вдома. <laughs> Сьогодні пожартувала. Ну, всі жарти у мене насправді це істерично. Коротше, Епштейн у нас вдома. Олесь Ульяненко. Звичайно, ми можемо говорити про Поплавського, але насправді найбільша мережа, яка пов'язана з насиллям, сексуалізованим в тому числі, і з підступами до України, це Московський патріархат. І Олесь Ульяненко, я вже говорила вам про цю книгу, я її повільно читаю. Точніше, я вже майже прочитала і хочу про неї поговорити потім пізніше якось в читанці. Бо її не так страшно читати після того, як начитаєшся файлів Епштейна. Вона вже і не така огидна, хоча вона от реально огидна, бо вона дуже правдоподібно написана про огидних людей. І ну, для Олеся Ульяненка це була так, йому, типу, московський патріархат наклав анафему, а він сказав, та я накладаю анафему своєю книгою на вас. І я просто хочу тут зацитувати слова. Будь-який навіть найменший прояв насильства збуджує натовп. Сіра, буденна, тягуча нудьга несподівано розквітає десятками прихованих... <clears throat> Сіра, буденна, тягуча нудьга несподівано розквітає десятками прихованих кольорів, насичується сотнями напівтонів, бризкає фарбою і запахами. У натовпу нюх на насильство. Його нюх вловлює насильство і жертву, як запах ацетилену чи креозоту. Від початку і до самого кінця, коли їм усім скрутить, як курчатам голови, вони чекають на саме насильство, як на свято. Але трагедія в тому, що жертвою стають саме вони, бажаною чи небажаною, то вже інша розмова, яка теж ні до чого доброго не приводить. І отут питання в тому, що коли ти робиш з насильства жарти, або навіть не говориш про насильство, але використовуєш такі слова, які можна по-різному трактувати, і, відповідно, з байдужістю проходити повз фрази «депутати замовляють собі хлопчиків», то, ну, ти собі готуєш домовину, насправді.